Дитячий майданчик.
Привіт! Я Різдвяна зірка. Я засяяла на небі, коли народився Спаситель світу. Що, ти не знаєш, хто це? Ха, та я тобі розповім. Я розповім тобі все про свято Різдва. Розповім тобі, чому співають колядки, чому люди йдуть до церкви, чому чекають сходження першої зірки. Сьогодні я хочу запитати тебе, ти знаєш, що таке колядки? Якось я бачила, як два маленькі хлопчика ходили колядувати. Ну, то вони й думали, що колядують. А насправді нудним голосом бубоніли собі під ніс. Бу-бу-бу, бу-бу-бу, дайте дядьку п'ятака, а п'ятак неважний, дайте руб бумажний. Хіба ж то колядки? Колядки – це святкові пісні, в яких розповідається про народження Ісуса Христа. В колядках співається про те, що Діва Марія народила сина, і про пастухів, які першими прийшли привітати Ісуса з днем народження. А розповів їм про те янгол, навіть цілий хор янголів. І про мене зірку теж співають, тому що я так сяяла на небі, що це сяйво побачили царі з далекого сходу. І про них теж співають у колядках. Царі так хотіли побачити Спасителя, що дуже-дуже довго йшли до нього в гості. Це зараз сів на потяг або на літак і хоп, ти уже приїхав. А в ті далекі часи люди мандрували на конях, верблюдах, віслюках, і шлях був дуже складний та небезпечний. А ще раніше діти дуже любили різдвяний театр – вертеп. Це тепер у вас усілякі мультики, комп'ютери і навіть книжки з кольоровими картинками. А у давні часи такого не було, тому діти любили дивитися вертеп, де розповідали про всі події Різдва. І як янгол з'явився пастухам, а вони перелякалися спочатку, а тоді зраділи. І про те, як пастухи прийшли до маленького Ісуса, а він лежав у ящичку з сіном, куди тваринам насипають їсти. І багато всього іншого, що трапилось на Різдво. Ви і самі можете влаштувати вертеп та колядування. Тож мерщій кличте дорослих та вчіть колядки, а потім гайда колядувати.
Дитячий майданчик.
Привіт! Я Різдвяна зірка. Я засяяла на небі, коли народився Спаситель світу. Що, ти не знаєш, хто це? Ха, та я тобі розповім. Я розповім тобі все про свято Різдва. Розповім тобі, чому співають колядки, чому люди йдуть до церкви, чому чекають сходження першої зірки. Ви ж знаєте, що Різдво – це день народження. Чи є день народження? Правильно, Ісуса Христа. Але яке ж день народження без подарунків? От, наприклад, царі зі Сходу, які прийшли привітати Ісуса, подарували йому дуже коштовні подарунки. Ні, це були не іграшки, і не лего, і ніякі не олівці, і не фарби. Це були дуже-дуже дорогі подарунки. Золото, ну ви знаєте, це такі гроші. Але це були не тільки гроші, а й символ того, що Ісус – великий цар. А ще ладан та смирно – це такі пахучі речовини, теж дуже дорогі. Вони означали, що Ісус не тільки цар, але й священник. Пам'ятаєте, хто такий священник? Так, це той, хто служить Богу. До речі, а ви щось подарували Ісусу на день народження? А може, вам хтось щось подарував? Якось дивно виходить. День народження у Ісуса, а подарунки вам. Але я знаю, що треба робити. Коли Ісус жив на землі, весь час допомагав іншим, бідним, хворим. І він казав, що хто дав напитися води тому, хто хоче пити, значить дав пити самому Богу. Хто допоміг іншому, допоміг Богу. Хто поділився з голодним, нагодував Бога. Розумієте, до чого це я? Ану, згадайте, коли востаннє з кимось ділилися цукерками чи іграшками? А раптом серед ваших знайомих є старенька бабуся, якій треба допомогти. Або дівчинка, у якої хвора мама і немає грошей купити дівчинці щось на свято. Коли ми даруємо щось іншим людям, коли допомагаємо комусь, всі янголи на небі радіють. А взагалі, у Різдво Бог всім нам подарував великий і дуже цінний подарунок – Ісуса Христа, а з ним надію, мир і любов.